Знаєте, інколи найдивовижніші історії ховаються у найпростіших речах. От скажімо, що може розповісти нам один єдиний уламок, знайдений у звичайному городі? На перший погляд, нічого. А насправді цілу історію про імперії, далекі подорожі та світ, що зник назавжди. Сьогодні ми спробуємо розшифрувати таємницю саме такого уламка.
Історія, яку я хочу розповісти, починається ось тут. Уявіть собі, листопад 2025 року, село Шебутинці на Дністрі, звичайнісінький город, щойно зібрали врожай. І серед грудок землі ось цей маленький керамічний фрагмент. А цікаво те, що колись на цьому самому місці стояв маєток місцевого землевласника на прізвище Лєрхе.
І отут, власне, і починається найцікавіше. Бо це ж не просто, ну, знаєте, якийсь там черепок. Ні, це справжня капсула часу. Наше завдання сьогодні розкрутити цю ниточку і подивитись, куди ж вона нас приведе. Це буде справжня археологічна детективна історія. Ну що ж, давайте візьмемося за наше розслідування. Як у будь-якому гарному детективі, все починається з доказів, а докази, на щастя, просто перед нами, на поверхні цього уламка.
Отже, що ми бачимо? Перша зачіпка – це напис. Чітко видно чотири літери BAMB. Небагато, звісно, але це вже щось. Якесь слово, що починається на «бамб». Це наша перша ниточка.
А ось і друга підказка, і вона, я б сказав, набагато важливіша. Гляньте-но, над літерами корона. І це ж не просто так для краси. Корона – це знак якості, розумієте? Знак престижного виробника. І це відразу ж натякає, що ми маємо справу не з якимось простим місцевим посудом, а з чимось значно, значно цікавішим.
І ось він, момент істини, коли ми знаходимо повне клеймо. Знаєте, це як останній шматочок пазла стає на місце. Все сходиться. Напис «Бемб» – це виявляється початок слова «бамбу», а корона ідеально збігається. Особу нашого мовчазного свідка встановлено.
Виявляється, наш уламок – це частина тарілки, яку виготовила англійська фірма John Maddock and Sons. Тільки спробуйте уявити: кінець 19 століття, серце промислової Англії, місто Берслем. Димлять фабричні труби, гудуть вугільні печі. І от саме там, у цьому вирі індустріальної революції, з'явилася на світ ця витончена тарілка.
Добре, з цим розібралися. Ми знаємо, де і коли вона з'явилася. Але як? Ну от як вона опинилася в українському селі за тисячі кілометрів? Це ж просто неймовірно. Наступна частина нашої історії – це справжня одіссея.
Це ж просто фантастика, наскільки глобалізованим був світ уже тоді. Подумайте тільки про цей шлях. З фабрики, дбайливо запакована в солому, тарілка вирушає до порту. Потім пливе морем аж до Одеси, а звідти возом, трясучись по курних бесарабських дорогах до свого нового дому в маєтку Лірхе.
Ось ця шкала часу – це, по суті, драма в чотирьох діях: народження в епоху королеви Вікторії, потім служба у віддаленому маєтку на краю імперії, далі загибель у вогні революції і, нарешті, повернення через ціле століття, щоб розповісти нам свою історію.
Отже, тарілка прибула до свого нового дому. Давайте спробуємо зазирнути у той світ, який вона там застала. Яким було життя, частиною якого вона стала.
Родина Лерхе – це були німецькі поміщики, і вони володіли цими землями понад 70 років. Тобто це не якісь випадкові люди, розумієте? Вони тут глибоко вкоренилися. І наймовірніше, цей сервіз замовив Алвін Лерхе, який успадкував маєток у 1891 році.
А ось подивіться, якою вона була, коли була цілою, елегантна, з цим модним на той час східним візерунком. Спробуйте уявити її на накрохмаленій білій скатертині, у панській їдальні, при теплому світлі гасових ламп. Вона бачила тихі сімейні вечері, чула розмови, була мовчазним свідком життя.
І ось це, знаєте, дуже важливий момент. Для німецького поміщика, який жив у бессарабській глибинці, такий англійський посуд був, ну, не просто тарілкою, це був символ його приналежності до великого європейського світу. Такий собі місточок, зв'язок із культурою, з якою він походив.
А що ж подавали на цій тарілці? Можливо, дичину, яку вполювали в тутешніх лісах, чи соковиті яблука з панського саду? А за столом, напевно, говорили про ціни на зерно, про погоду, про майбутній врожай. Ця тарілка була свідком такого собі впорядкованого стабільного світу.
Але цей спокійний, стабільний світ був приречений. Насувалася буря, яка мала розтрощити не лише крихкий фаянс, а й цілі імперії.
Перша світова, потім революції, розпад імперії, хвилі великої жорстокої історії докотилися і до цього тихого куточка Бессарабії. І світ родини Лерхе, оцей світ порядку і традицій, почав розсипатися на друзки, точнісінько, як і їхній англійський сервіз.
І в цьому вирі хаосу крихка кераміка, звісно, не мала жодних шансів. Може, тарілку розбила знервована служниця, а може, вона розлетілася на шматки під час погрому чи пожежі в маєтку. Хто зна. Її історія скінчилася, а уламки на ціле століття зникли в землі.
І ось минає століття, і земля повертає нам цей фрагмент. Що ж він означає для нас сьогодні? Просто вдумайтеся в цю цифру. Майже півтора століття цей уламок просто чекав під землею. Він пережив дві світові війни, колективізацію, розпад Радянського Союзу, народження нової України і тільки потім знову побачив світло.
І тепер, коли ми знаємо всю цю історію, ми ж дивимося на нього зовсім по-іншому, правда? Це вже не сміття, це артефакт. Маленький, так, але неймовірно промовистий свідок епохи, якої вже давно немає.
І ось, по суті, в чому вся сіль. Ця знахідка – це такий собі мініатюрний знімок дивовижного, складного і, як виявляється, дуже глобального минулого. Німецький поміщик, англійська тарілка, українське село. Уявіть, все це зійшлося в одній точці, в одному предметі, в одному тихому вечорі на березі Дністра. І все це залишає нас із однією такою думкою. А скільки ще таких неймовірних історій лежить просто у нас під ногами? На городах, у парках, на будмайданчиках. Виявляється, історія, вона не лише в архівах. Іноді, щоб доторкнутися до неї, треба просто уважніше подивитися собі під ноги.